На збірника української молодіжки претендував Шахтар, але харків'янам вдалося виграти трансферні перегони у гранда прем'єр-ліги. Правда, побачити Крупського в складі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» зможемо не раніше наступного сезону. За домовленістю між клубами правий захисник залишиться у Полтаві до літа на правах оренди. Капітан лівого берега покинув клуб після трьох успішних років. За цей час пройшов з лелеками тернистий, але напрочуд цікавий шлях від аматорів до прем'єр-ліги. Тренерський штаб Юкса покладає великі надії на лідерські якості Співакова, котрі опорник неодноразово проявляв у шістдесяти п'яти іграх за киян. Потужне підсилення отримав клуб із Чернігівщини. З Петрового прибули Мельничук, Козак і Шершень. Останній з цього тріо, маючи не найбільший досвід, виходив до прем'єр-ліги з двома командами у дві тисячі двадцять першому році з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять», торік з «Інгульцем». Тепер спробує підкорити вершину з Кудрівкою. Хмельничани, схоже, закрили проблему правого оборонця. тридцятиоднорічний Балан здобував футбольну освіту в системі столичного «Динамо», а безцінний досвід набув, захищаючи, зокрема, кольори «Інгульця», Кривбаса та Вереса. Після Рівного нетривалий час підтримував форму в аматорському «Титані» з Одеси, щоб врешті повернутися на свій звичний рівень. Він був лідером і у Львові, і в Інгульці. Торік допоміг петрівцям виграти першу лігу, провівши у золотому сезоні двадцять шість ігор і відзначившись сімома голами. Проте новому головному тренеру Василю Кобіну, який змінив на цій посаді Владислава Лупашка, виявився непотрібним. Атакувального півзахисника запросив до Вікторії Анатолій Безсмертний. Фахівцю добре відомі можливості Богунова по спільній роботі у Львові.